Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо в трьох словах про солодку кукурудзу. Недавно знімав відео про вирощування на продаж, по культурам, що садили. І люди дуже часто от питали в коментарях, а чому ви не згадуєте за солодку кукурудзу і чи можна на ній заробляти. І це буде, знаєте, такою невеличкою темою цього короткого відео. Плюс зразу відповім людям, які ось недавно писали. У мене там є ще таке древнє відео про кукурудзу, де там, по-моєму, чи не сім, чи сім-вісім тисяч сотки, да, називається. Я там все розповідаю. Це відео навіть до цієї миті набирає непогані перегляди, люди питають за насіння. О, сьогодні о, ми поговоримо, поки є час, о, за тему взагалі от, о, такого невеличкого бізнесу на кукурудзі. Які тут є нюанси в трьох словах, і чи ми будемо дивитися в сторону цієї культури в сезоні дві тисячі двадцять п'ятий. О, зараз ми знаходимося у батьків, для тих, хто дивиться відео перший раз, хто перший раз на каналі. О, у нас є декілька ділянок, і ця ділянка, по суті, засаджена часником. Колись тут вирощували кукурудзу, була така вздовж забора цього, то непогано росла. Сорт кукурудзи був ракель. Непоганий сорт, дійсно вартий уваги. Ракель, по-моєму, була у нас ще Дейнерис, Тусон і український біколор. По-моєму, ці чотири сорти я називав в тому відео, за яке я е, згадував на початку цього відео. Ці сорти дійсно непогані. А в цьому році, в сезоні дві тисячі двадцять четвертого, скажімо так, зі мною зв'язались люди з Мнагор, тобто наші українці, і відправили мені просто насіння за те, що я знімав за український біколор колись відео. Я його згадував і такі, знаєте, невеличкі презенти. Ми в цьому році посадили, кукурудзи дійсно, мало бути багато. Там і по скільки, по п'ять качанів я там рахував на одній рослині. Тобто ви можете просто е, піти до них, замовити там собі насіння. Посилання, по-моєму, буде в описі під цим відео, якщо я його десь відкопаю, бо я вже давно їм не користувався і скоро воно, думаю, буде актуальним. По-моєму, на тому відео, де я знімав за кукурудзу, воно є. То можете просто перейти по ньому і зробити собі замовлення. Також вони, по-моєму, є у Фейсбуці, Мнагор контроль якості, щось типу того, я вже не пам'ятаю, як воно точно називається, бо давно, ну, не цікаво, не цікавився цією темою.
О, по поводу насіння, в принципі, розповів. А, кстати, де ми купували? В сезоні дві тисячі двадцять третьому, це в двадцять третьому, в двадцять четвертому у нас попалили гербіцидом цю кукурудзу. Не тим, що треба. То ми купували все в основному. Ракель, то купувався в місті Коростень, мережа магазинів «Агросвіт». А от там Дейнерис, український Біколор, там Тусон, то батько от щось там купляв в інтернеті. І купляв, купляв не на, не на одному сайті, а на різних сайтах, щоб дивитися, де, е, ну, в принципі, буде неякісне насіння. По-моєму, все було хорошо. Все було хорошо. Е, стосовно вирощування солодкої кукурудзи, друзі, клієнтів дуже багато. Якщо ви продаєте в такому хоча б ес ем те шістдесят тисяч, та навіть це вже не ес ем те, а районний центр, такий, як у мене, щось мене ті ес ем те таку в голову лізуть. Якщо ви продаєте в нормальному районному центрі, якщо у вас є можливість заїхати ще в обласний центр, якщо ви грамотно вмієте користуватися інтернетом, ну, клієнтури просто валом. Якщо хороша кукурудза. А сорти я вам озвучу, які дійсно варті уваги. І ще в мене є одне відео, де я розповідаю за класний сорт. Де я куштую навіть кукурудзу, я її вару в каструлі, там навіть таке відео є. Як я лузаю, там сижу на, на початку відео. Тож десь посилання на, на нього закріплю, десь в закріпленому коментарі подивитися це відео. Там теж є гарні сорти, які дуже солодкі, і людям це подобається. У мене е, товариш Богдан, е, якого ви бачили на розсаді, да, хто дивиться риболовний мій канал, ми теж інколи знімаємо відео, то, блін, каже, я таку кукурудзу в житті не їв. Там один такий качан і наївся. То клієнтури багато. По двадцять, по тридцять качанів заказують. І заказують люди не бідні. А тому, на мою думку, це такий непоганий бізнес. Непоганий бізнес, якщо вродило. Якщо не примерзло чи не побив град, тому таке теж буває. А тут, знаєте, як на удачу, як кажуть. Ну, все одно будемо, будем, я думаю, в цьому році теж садити. Це прикольна тема. І о, по качанам все залежить від землі. На отакій землі качани там крупні не ростуть, і на рослині їх не так багато. Два-три в середньому, якщо хороші сорти. То ціна качана була тоді дванадцять-п'ятнадцять гривень. Ну, що я вам скажу, друзі, сотки я тоді мішками носив ту кукурудзу, і мене вдавалось на мотоциклі за день. Я під заказ розвозив по місту, то там тисяча, півтори тисячі, там, ну, дві, по-моєму, ні разу не було. Тобто стабільно, там, знаєте, тисяч, тисяча, півтори, коли ми оце її зриваємо. А таких продаж було десь, по-моєму, чотири чи п'ять. Тобто чотири чи п'ять виборок було в нас, в принципі, по кукурудзі. А, який вихід із ситуації? А, простий, садіть різні сорти. А, надранні, ультраранні обов'язково сорти садіть. А, можна якісь середні посадити. На рахунок пізніх не скажу, тому що досвіду ще мало. Буває, Кінець літа приходить історія засухи, і кукурудза починає дуже швидко жовтіти і стигнути на сонці. Тому буває пізні стигнуть разом з ранніми. Це залежить ще багато від погоди, від регіону. Тому тут, знаєш, індивідуально, але все-таки треба різні сорти садити, якщо ви хочете дійсно трошки сезон продажу кукурудзи продовжити. Друзі, яким був догляд? Нічого давно не знімав про кукурудзу. Як в, тро, в трьох словах про догляд за нею. Дуже важливо. Це правильно, точніше вчасно зробити прополки, правильні прополки, коли вона це саме сходить, починає дуже сильно глушити бур'ян. В ідеалі це під мотокультиватор її, як кажуть, пройтися, раз, два і в принципі все. Можна ще навіть якусь там аміачну селітру розкидати, коли вона це починає тільки рости, щоб зелена маса швидше буяла, щоб рослина там швидше тягнулася, щоб це зілля її сильно не глушило. Це пізніше буде на цю тему зніматись відео. Ну і по листю треба чимось проходити, я вже не пам'ятаю, чим батько проходив, тому що буває ця блошка, ще якась там ерунда. Я вже, ну, я не такий великий спец у вирощуванні кукурудзи, тому що я цією культурою тільки один сезон позаймався. Ну, такі, знаєте, спостереження, як кажуть, за декілька місяців. То теж треба там пройтися і бажано теж кукурудзу по листю, ну, підкормити якимось там Вавагро двадцять двадцять двадцять, якоюсь універсалкою хоча б, а можна фосфорно-калійною. Ну, калійна – це більш історія, більш історія, коли ваш качан починає ось формуватися, тоді треба вже калій давати. То можна на цій темі дійсно, ну, непогані гроші заробляти. Якщо згадувати, скільки було посаджено, посаджено десь було у мене о, приблизно сотка. Робоча сотка була, бо там десь були прольоти, десь не зійшло. Тобто по рослинам десь посаджено було, якщо так все там вирівнятися і так далі, це десь сотка. Сотка дала десь тисяч вісім. Затрати на насіння я тоді рахував, добрива насіння. Коротше, десь от бензин, що я там на продаж їздив, десь тисяча гривень. Тобто сім тисяч вдалося з кукурудзи сотки зібрати. Якщо це там, наприклад, ви посадили там десять соток, а догляд за десятьма сотками не такі уж і сильні. Там в кукурудзі більш така проблема, коли приходить пора її зривати, то вона починає стигнути масово. І вона довго не лежить. Її потрібно зразу, от, ну, бажано за день півтора продати. Навіть за день, тому що вже якщо стоїть, ну, жарище, а зазвичай, коли кукурудза стигне нас на півночі, це жарище стоїть, вона починає в'янути, нетоварний вид, люди починають задавати питання. Можуть почати. У мене такого не було, але можуть почати задавати питання. Тому тут проблема вирощування кукурудзи не в такому, що там е, якийсь там догляд з'їдає багато часу, чи там якісь не сильно великі затрати, хоча цього немає. А е, проблема в тому, щоб був хороший базар, хороше там платоспроможне населення, і ви швидко, навіть не по максимальній ціні, хоч чуть дешевше ви будете продавати, щоб ви швидко її ну, реалізовували. У мене було таке в цьому місці, ну, мене багато не було посаджено, що, ну, я не співав обривати, закази просто приходили, приходили, приходилось людям просто відмовляти. Якби я посадив соток п'ять кукурудзи, я думаю, штуку баксів я спокійно б на ній заробив би в ті часи. Тому думайте, думайте, що в своєму регіоні садить. Я думаю, регіон регіону різниця. Тому що в мене конкуренції на а, так, таку, якби, історію на кукурузу солодку, в мене такої великої конкуренції немає серед місцевих, її тут ніхто не вирощує. Бачу, темніє на камері, вже якість відео падає, але надіюсь, звук хороший. Пізніше, може, щось згадаю, може, щось для вас запишу, може, щось запишу. А так, в принципі, по верхам я швиденько пройшовся. Основний посил відео: на кукурудзі дійсно можна заробляти, заробляти непогані гроші. Тому сядьте, подумайте, які б ви сорти хотіли садити. Передивіться ті відео, де я це все показую, розповідаю, продаж кукурудзи розповідаю, подивіться, як я це робив. Це плейлист кукурудза або легендарні продажі. І для вас вже буде якась там понятна картина. Для тих людей, хто планує, хто там уже в цьому бізнесі десять-п'ятнадцять років, я не думаю, що там я для них щось нове розкажу. Тому, друзі, лайк, коментарі по бажанню. Ну і чекайте вже наступні відео. Всім до зустрічі.